Міндовкілля днями оголосило про наміри разом з німецькими партнерами звести вітрову електростанцію навколо ЧАЕС. Є сподівання в такий спосіб примножити енергонезалежність. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України цей задум планує втілити в співпраці з компанією NOTUS ENERGY. Задля цього було підписано меморандум про співпрацю над проєктом будівництва такої електростанції між українським відомством, німецькою компанією, а також Національною енергокомпанією «Укренерго» та Державним агентством України з управління зоною відчуження. Йдеться в повідомленні. В українському відомстві сподіваються, що втілення таких задумів, цитата, "принесе інвестиції та нові робочі місця, а це внесок в енергонезалежність України, розвиток зелених технологій та прибутки для держави", пояснює прес-служба відомства. Серед названих переваг від втілення проєкту – збільшення виробництва електроенергії в енергодефіцитному регіоні, відновлення занедбаних територій та мережевої інфраструктури.